Трапилось навколо? Розкажіть мені мерщій. Стали різнокольорові і дерева, і кущі. Стигле жито на покосі, вже зібрали урожай, знову осінь, люба осінь, завітала в рідний край. Ми підемо до лісочку, назбираємо листочків. Раз листок, два листок, починаємо танок. Ми листочками змахнемо, у віночок їх зберемо. Заховай, заховай, на носочках покружляй. Враз листочки полетіли, мов метелики красиві. Ліг один, другий ліг, килимок осінній стих. Що це трапилось навколо? Розкажіть мені мерщій. Стали різнокольорові і дерева, і кущі. Стигле жито на покосі, вже зібрали урожай, знову осінь, люба осінь, завітала в рідний край.
Привіт, осінні діти! Приємно вас зустріти. Не бачились ми з вами цілий рік, хоч кожен з вас до літа звик. Проте нагадую я вам, що черга вже моя настала.
Люба осінь, малята раді всі тобі, бо сьогодні гарне свято ти даруєш дітворі. Дітки, нумо осінь всі вітати, в хороводі з нею будемо кружляти.
Осінь знов до нас прийшла у село і місто, і калину одягла Червоне намисто. Ми біля калиноньки в дружнім колі стали, пісеньку осінню ніжно заспівали. Вже не гріє сонечко, спів пташок не лине, тільки усміхаються ягідки калини. Ми біля калиноньки в дружнім колі стали, пісеньку осінню ніжно заспівали. Золотого листячка сплетемо віночок, та й біля калиноньки почнемо таночок. Ми біля калиноньки в дружнім колі стали, пісеньку осінню ніжно заспівали.
Ходімо до лісу, і багато грибів ми знайдемо. Підемо? Ходімо.
В ліс осінній ідемо, там грибочки зберемо. Щойно бубон почне грати, діти будуть присідати. В ліс осінній ідемо, там грибочки зберемо. Марашканчик почне грати, діти стануть всі кружляти.
В ліс осінній ідемо, там грибочки зберемо. Як дзвіночок почне грати, діти стануть всі стрибати. В ліс осінній ідемо, там грибочки зберемо. Барабан як почне грати, починай гриби збирати.
Збираємо гриби, збираємо гриби, збираємо гриби.
Під сосною, під дубочком в лісі виросли грибочки. Інструменти в руки взяли, похвалились, покружляли. На пеньку брати опеньки так заграли веселенько. У дзвіночки задзвеніли, всіх у лісі звеселили.
Дзвіночки, дзвіночки.
Мухомори всі рівненькі, палички знайшли гарненькі, стукотіли, дружно грали, всіх чудово розважали. А боровички малята всі старались так завзято, дуже гучно бубон били, ледь брилі не погубили. Тато Гриб сказав малятам: годі всім вам вихвалятись, треба разом дружно грати, буде круто це звучати.
Стали всі. Стали, стали.
А ми зараз перевіримо ваше вміння стрибати по калюжках.
Встаємо і за мною побігли.
Стрибай. Побігли, побігли.
Хмарка біла-біла, в небі голубів, раптом потемніла і почався грім. Дощик не барився, він співав пісні, у вікно настукував мені. Дощик капає зі стріхи, кап, кап, кап. Я ступаю тихо-тихо, кап, кап, кап. Сумно йти мені по суші, кап, кап, кап. Я гуляю по калюжам, кап, кап, кап.
Стрибай, стрибай. Молодці, молодці. Молодці.
Вже осінь завітала з новим своїм хітом, і музика заграла у лісі під дубком. І весело танцюють, танцюють всі підряд. Осіння дискотека у лісі для звірят. Маленькі зайченята всі морквою хрумтять, руденькі лисенята у листі шурхотять. І весело танцюють, танцюють всі підряд. Осіння дискотека у лісі для звірят. Тупоче так завзято наш дядечко ведмідь, не хоче зовсім спати, бо музика гримить. І весело танцюють, танцюють всі підряд. Осіння дискотека у лісі для звірят. І пташечки злетілись, чив-чив та скрекеке. Усі причепурились, не часто в них таке. І весело танцюють, танцюють всі підряд. Осіння дискотека у лісі для звірят. А білочки стрибають, По гілках тут і там, і музика лунає, і всюди шум і гам. І весело танцюють, танцюють всі підряд. Осіння дискотека у лісі для звірят. У дитячий наш садок осінь завітала, залюбки вона діток до танку скликала. Плесь, плесь, туп-туп-туп, весело малятам у дитячому садочку разом танцювати.
Присіли. Альонка, присідай і очки закривай. Раз, два, три. Ану, відкрийте оченята. Хто під хусточкою сховався? Хто? Відгадай. Аня? Ану, давайте подивимося. О, Аня! Молодці! Є Анюта. Пішли.
Чудівник землю поливає, а ми взули чобітки й по садку гуляєм. Туп, туп, тупа-туп, затупочуть ніжки, разом з дощиком малята потанцюють трішки.
Ану, присіли, присіли, присіли. А тепер відкрийте очки. Раз, два, три. Ану, подивимося під хустинкою, хто сховався? Катя! Катя! Пізнали Катю? Так! Все, молодці, пішли.
Вітерець листячко зриває, то у купки їх збере, то в повітрі грає. Шу, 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 шелестять листочки, а малята їх зберуть до свого таночку.
Сідайте, очки присіли.
ану,
Закривайте. Чесно, чесно, очки закривайте. Ніхто не
Очки закрили? Закрили.
Ніхто не підглядає. Ніхто не підглядає. Ні, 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 вам ще не казали, не підглядаємо.
А тепер відкрийте очки. О, а що це тут осінь принесла? Що в корзинці принесла осінь? Яблучка. Ні, дуже великі, гарні яблучка щедра осінь принесла. Ми їх
Дуже весело всім. Хто сказав, що восени сумно, Мабуть, той вчинив нерозумно. З вітерцем летять листочки з висоти. З ними дуже любим гратись я і ти. Ля-ля-ля, парам-пам-пам. Дуже весело всім нам. Ля-ля-ля, парам-пам-пам. Дуже весело всім нам. Хто сказав, що восени сумно, мабуть, той вчинив нерозумно. Урожай зібрали в полі золотий. Будем їсти свіжий хлібчик, я і ти. Ля-ля-ля, парам-пам-пам. Дуже весело всім нам. Ля-ля-ля, парам-пам-пам. Дуже весело всім нам. Хто сказав, що восени сумно, мабуть, той вчинив нерозумно. Овочі і фрукти, як тут не крути, в кошик будемо збирати, я і ти. Ля-ля-ля, парам-пам-пам. Дуже весело всім нам. Ля-ля-ля, парам-пам-пам. Дуже весело всім нам. Хто сказав, що восени сумно, мабуть, той вчинив нерозумно. Навіть якщо сірий дощик з висоти, парасольки розкриваєм я і ти. Ля-ля-ля, парам-пам-пам. Дуже весело всім нам. Ля-ля-ля, парам-пам-пам. Дуже весело всім нам.